તસ્મૈ શ્રી ગુરુવે નમઃ. તસ્મૈ શ્રી ગુરુવે નમઃ. કાગા સબ તન કાયો.
Фестиваль повернувся до Львова після трирічної перерви. Три роки ми не проводили Етновир, а є традиційні концерти на площі Ринок, додалася локація площа Музейна, з якої стартують паради в день відкриття, в день закриття, на якій відбувся сьогодні вже етнофешн, і на яка є насправді музичною локацією. На, на, на площі Музейній змагаються якраз оркестри, і ми двадцять восьмого числа на головній сцені на площі Ринок оголосимо найкращий оркестр фестивалю. Є і кухня народів світу, можна посмакувати стравами, які готують наші гості інтерактивно. Цьогоріч це Індія, Чехія, Сербія, Польща.
Lakshmi ji બારો. બચાવો રિષભ અનહદ નાદ.
સુણી રે દખાવી બેલી અમે તારા નામની રે.